Вітаю вас, шановні друзі! Це традиційне суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. З вами ведучий Олександр Лащенко. І зразу без жодних зволікань представляю нашого сьогоднішнього гостя. А це людина, яка теж представлень жодних не потребує. Ада Роговцева. Вітаємо вас, пані Адо.
Дякую, вітаю.
Ну, а цей тиждень, 8 березня, ви взагалі відзначаєте це свято? Чи це такий совок?
Ні.
Ні, не відзначали?
Ні, я не думаю, так, совок чи не совок, але і за совка я ніколи не відмічала. Мені здається, що ми рівні, по-перше, і треба як жінці піклуватися про чоловіків, так і чоловікам про жінку. І якийсь спеціальний такий день якийсь для цього, мені здається, він не обов'язковий. Але це початок весни. І тому одне одного поздоровити з весною, подарувати квіти ніколи не лишнє.
Я вас залюбки з цим вітаю. Дуже вам дякую, що ви прийшли в студію Радіо Свобода.
Дякую. Дякую.
Але при всій щирій повазі до вас, мені здається, ви одна з найвідоміших жінок зараз в Україні, але є ще одна жінка, яка зараз змушена сидіти за ґратами за межами України, Надія Савченко. Вона припинила все-таки сухе голодування, і це дає надію, що все-таки так, повернеться в Україну живою, ну, не можна сказати, вже неушкоджена, але принаймні з мінімальними втратами.
Сьогодні, да. Вчора.
Як ви вважаєте, от Надія, можна сказати, вона як дочка вам за віком, так, молода людина.
Може, і онука.
Так, от цей приклад, це дійсно, це ж не з сторінок книжок, не з фільмів, отака людина в Україні є. Це жертва не марно буде, зрештою, як ви вважаєте, для України?
Ну, жертви ніколи не бувають марними, мені так здається, тому що навіть той, хто стає жертвою, стає прикладом для тих, хто оцінює цю жертву. І це завжди досвід, це завжди. На превеликий жаль, це така біда з нею сталася, і це наша загальна біда. І я думаю, що стільки молитов, скільки полетіло до Господа Бога, щоб захистити нашу донечку, нашу дівчинку, то не часто буває, випадає на долю людини. Аби була жива, аби стало сил у спільноти, світової спільноти, тому що ми вже на свої сили не дуже розраховуємо, на превеликий жаль, щоб її звільнити і захистити. Я передала їй свої книжечки про своє життя, про життя свого чоловіка. Ну і навіть це така, знаєте, наївна якась така дія, але я вірю, що вона повернеться і колись зніме зі своєї книжкової полиці мою книжку, щось згадає ті оці сумні-сумні дні, коли вона була недоступною.
Справді віримо, що повернеться Надія і буде з нами.
Вірю, вірю, вірю. Я вірю.
І я єдине, що хочу зауважити саме у зв'язку саме з темою Надії Савченко, буквально через кілька місяців, як стало відомо, що вона опинилася в полоні, тобто це літо 2014 року, Катерина, ваша донька, була в ефірі Радіо Свобода, моя колега Ірина Стельмах цікавилася в неї оцими благодійними акціями, виставами «Варшавська мелодія 2». От подивимося фрагмент цієї розмови. Ірина Стельмах, Катерина Степанкова.
Ваша мама, як вона зараз, як активний захисник, можна сказати, майданівців, вона ставала на захист як хлопців з Карпенка-Карого, студентів, як Надії Савченко. Вона виходила на Майдан, вона зверталася із особистим закликом до Володимира Путіна. Як вона зараз сприймає ці події?
Зараз час, на жаль, хлопчиків, які стоять. Це чоловічий час. Жінки в цей час можуть тільки допомагати, годувати і, на жаль, оплакувати і підтримувати тих, хто оплакує. На жаль, це не жіночий час. Я не кажу про Надію. Я не кажу про тих дівчат, які там мають отой фах, щоб не бути там зайвими, не бути проблемою для чоловіків.
Отака ситуація. Дійсно, ваш внесок дуже великий. Ви постійно їздите.
Я вам скажу, що ми вчора грали виставу, і на виставі було 26 волонтерів і волонтерок. Але це були особливі волонтери, це були майже всі ті, хто пішов після того, як загинули їх близькі. Я мала честь присутньою бути на вечорі кіборгів, які загинули. Це були їх батьки. І, знаєте, мама плаче, мама після того, як поховає дитину, вже наче й не живе. Але я не можу забути, коли стояли на сцені, їх викликали на сцену, молоді, ну 40, 45, до 50 років, батьки загиблих синів, і вони були такі безпорадні, як маленькі діти, і плакали, ну, тільки що не вголос. І оце велика-велика біда батьків, які гублять своїх дітей, яких уже не повернеш. І вчора, я сьогодні кажу на репетиції, я з репетиції приїхала, я кажу, чому я така виснажена щось сьогодні? Тому що ми так наобнімалися і так наплакалися вчора після вистави. І, звичайно, найбільшою нагородою є те, що жінка підійшла, обняла мене і тихенько мені, тихенько на вушко каже, ви знаєте, я сьогодні вперше плакала з іншого приводу.
Бо, каже, сліз уже тих немає, є тільки вовче виття, не через втрату.
Не через втрату.
А тут я сьогодні поплакала над чиєюсь долею, над якимись такими, ну, вже вигаданими речами, але якщо ти граєш і стараєшся донести до людей чиюсь біду і поплакати над чиєюсь бідою, воно буває полегшенням для своєї. Я щаслива, щаслива, що вчора всі дівчатка були, і хлопці були вчора, вони мені всі як діти, ну, крім двох-трьох жінок, які ближче до мого віку. І ми прожили оцей післявиставний десь годинку, дві.
Ви не припиняєте цю діяльність, так?
Ні, ну а як же? Хіба можна зараз жити інакше?
При тому, що ви особисто, ви ж були до останнього часу в Росії одна з найпопулярніших актрис. Часто дуже знімались, тепер все. Ви не можете там зніматися.
Я працювала в Росії 60 років.
Ну, просто от,
З 18 років мене запрошували. Запрошували, і я грала у виставах, і знімалася в кіно, і була, ну да, через те, що я працюю, як вони кажуть, на Бендерівці, сама Бендерівка, то там.
шлях закритий тепер до Росії.
Але це не вони мене закрили, це я закрила для себе можливість працювати, тому що коли продюсер ще там десь півроку тому покликав мене, каже, приїжджай, тут же вистава, треба, щоб ти грала.
Це ваш вибір.
Я кажу, скажи мені, а до кого я буду звертатися своїм відкритим серцем, своєю душею? До кого? Вони мене почують, вони вважають мене своєю. Ну, вважали до якогось часу. Але зараз я не можу їх вважати своїми, тому що вони проти моєї землі.
Це правда, що проти вас у Росії порушили кримінальну справу?
Ну, це я не знаю. Там кажуть так.
Такі.
Я не дуже цікавлюся, тому що найближчі плани, я не думаю, що мене приведуть туди якісь доріжки.
Цікава деталь, у вас же, звісно, багато знайомих в Росії, ваших колег, митців, акторів, режисерів. От чи при цьому, що ви змушені були припинити зйомки в Росії, чи припиняється при цьому ваша творча співпраця? От наведемо приклад незадовго до Майдану, як ви з Романом Віктюком працювали. «Лісова пісня», подивимося.
Не готуй нічого, Адо.
Я ж не готую, я сідаю рівненько.
Не готуй. Звільни совість, мовчи. Оте! Де ти?
Я мавка.
Я тебе дам сейчас. Ты говорливая артистка.
Не показуй очі, а сльози отак текуть, як вони в тебе. Коли кажеш, я перше, скажи ще раз, я.
Я мавка
Так же і слова.
лісова.
Є змога з паном Романом далі продовжити співпрацю?
Ну, зараз немає. По-перше, Роман дуже хворий. Ми ж з ним уже старі, ми майже одного віку. По-перше. По-друге, він зараз, мабуть, якось там вирішує свої проблеми. І да, він працює в Москві вже багато-багато років.
Адже він в Москві перебуває, так?
І я хочу сказати, що я не знаю, як ставляться до мене зараз ті, хто був мені майже рідним. І ми працювали дуже багато із петербурзькими акторами, і з московськими акторами, і всю Росію я проїхала вздовж і впоперек, і дуже багато людей, які стали мені близькі. То я в своєму серці не закрилася для них. А як вони себе поводять, що вони говорять, що вони думають і як вони ставляться, як до мене особисто це не так важливо, а саме до того, як вони ставляться до українців, до України, до тієї ситуації, яка склалася, тому що є ж дуже розумні люди, і Биков, і Єфремов, і можна називати, Шендерович, і Олицький.
Росіяни.
Ну, я не знаю, ну, літо взагалі.
Ахеджакова. Але ж є Йосип Давидович Кобзон народився в Україні, ви якось давали інтерв'ю Бульвар Гордона. Я здивувався, як
Хто народився в Україні?
Кобзон народився на Донеччині.
Ну, зараз мене це мало цікавить.
От. Ні, просто ви так різко висловлювалися,
Ні, це хтось вигадав.
не було такого.
Я різко, ні, це хтось вигадав і мені приписали.
Але в будь-якому разі, як ви оцінюєте? Адже є такі російські митці, Говорухін, Кобзон. Вони, м'яко кажучи, дуже різко щодо України відгукуються.
Я не хочу, я не можу, не маю права думати, що вони нерозумні. Але вони заангажовані, мені так здається, і я не думаю, що вони стопроцентно отак думають про те, що вони...
Микита Михалков.
Ну, а Міхалков той такий. Я його дуже люблю як митця, і багато років він був моїм кумиром, але, ну, ви знаєте, якісь, ну, от, як це можна сказати? От продружив з людиною там років 25, а потім вона тебе зрадила. Значить, закривається ця сторінка, перегортається. Так, я перегорнула багато-багато сторінок, на превеликий жаль, тих відносин, які в мене були ціле життя.
Нагадаю, що гостею студії Радіо Свобода є Ада Роговцева. Ада Миколаївна, от у цьому зв'язку, що ми зараз з вами говоримо, взагалі митець у таких умовах війни, яка, на жаль, не припиняється на жоден день. І от зведення із зони антитерористичної операції це підтверджує. Щодня обстріли, щодня майже, на жаль, поранені українські воїни. Митець взагалі може бути аполітичним? Це, в принципі, виключається чи ні?
Ви знаєте, тут треба розібратися, що таке політичний, що таке аполітичний. Мені здається, що якщо ти громадянин, якщо ти любиш свою землю, своїх людей, свою сім'ю, Свою мову, своє мистецтво, свою історію. Якщо ти це любиш, то ти вже не аполітичний. Якщо ти не байдужий до долі свого народу, до долі тих людей, з якими ти працюєш, з якими живеш, то ти вже не аполітичний. А приймати якусь ідеологію, приймати якусь політичну таку лінію, що то, мені здається, митцеві це не корисно.
В тому плані, що я от ще хочу вас поцікавитися, яким моментом. Деякі росіяни, не з тих, скільки там, 86%, які підтримують Путіна.
Ну, мені здається, що це трішки так перебільшено.
Ну, добре, ну є в нього велика підтримка, погодимось.
Да.
І з тих, що от саме репрезентують себе як аполітичні, за мир ніби. От читаєш їхні відгуки на деякі програми Радіо Свобода, наприклад, складається враження, що вони до кінця не усвідомлюють, що після того, що сталося з весни 2014 року між Росією та Україною, вже колишньої ситуації ні в якому разі не буде. Вони це не усвідомлюють, причому щиро. Ви теж погоджуєтеся, що все, Рубікон пройдено?
Ну, вони вважають, що ми невдячні, що вони все зробили для України, що вони все. Мені ж хтось казав, там доходили до мене ці балачки, що ми все зробили, ми її зробили, вона у нас працювала, вона у нас заробляла, вона, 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 а вона невдячна. Так не можна вважати, тому що якщо я була запрошена і працювала, а жила в своїй країні і працювала в своїй країні, а туди приїжджала на роботу, то не можна мене вважати чиєюсь. Я своя. Я не вважаю когось там своїм. І переступаючи поріг дому, треба приймати його закони. Так робила я, приймаючи, ніколи нічого там не порушувала. Так само я вважаю, що треба поважати і мою домівку, і не можна заходити і хазяйнувати так, як це зроблено зараз. Так не можна. Так маєш не хазяйнувати, а руйнувати, знищувати, вбивати. Оце неприйнятно, і я ніколи, ніколи, ніколи з цим не змирюся.
І ви погоджуєтеся, наскільки я вас розумію, що Україна, Росія все вже не буде того, що було до Майдану, до війни.
Це така страшна історія. Я зараз начиталася і Жаданівський луганський щоденник, і багато я начиталася всякого-всякого. І про чеченську війну нашу, я забула, Вдовиченко, здається, писала українська письменниця, то воно так стоїть, таке хитке, і так треба дивитися пильно-пильно, щоб захистити і зберегти державу. Пробачте за такі вже високі слова, але саме зберегти і захистити державу.
Не розмінюватися на якісь такі незначні речі і на якісь стосунки людські, і на, а саме всім зберегти державу. Тому що ми знаємо, історія велика, довга, і як одна країна раптом гоп, зникала або переходила під контроль іншої країни. Я довго живу на світі, так сталося, і хочу ще трішечки пожити, щоб побачити, що ці мої такі застереження, вони безпідставні, що наша держава міцна, що вона зміцніє, що вона витримає оце те, що зараз випало на її долю, і буде самостійною, незалежною державою. Колись така актриса, дуже популярна, коли ми тільки вибороли незалежність, на творчому вечорі звернулась до глядачів, перед якими ми сиділи, нас було там чоловік 8 акторів, і сказала: ну, что это тут ваша незалежность? Как вы с ней-то управляетесь? Мы посмотрим, посмотрим. Я викреслила цю жінку з своєї уваги, свого життя. Але їх багато.
Я от що хочу ще у вас запитати. 10 років тому, наскільки я пам'ятаю, ви, Ада Миколаївна, доволі оптимістично були налаштовані, коли був перший Майдан. Віктор Андрійович Ющенко, не тільки ви, більшість українців тоді на початку були налаштовані. І, на жаль, вийшло те, що вийшло, Янукович і так далі. Не вважаю.
Але я так і вийшла на другий Майдан, і я вийду на третій.
Так. Ага, <laughs> навіть так?
За людей.
Тобто ви оптимістом залишаєтеся?
Я ж виходжу за людей.
Просто от на вашому місці буквально день тому сидів у програмі «Ваша свобода», Радіо Свобода, відомий політв'язень радянських часів, психіатр, правозахисник Семен Глузман. Напевно, ви знайомі з цією людиною, людина, яка 7 років в політичному таборі сиділа, теж оголошувала голодування, її насильно годували тоді.
Так.
І зараз, от через стільки років, він, людина, яка повне моральне право має давати оцінки, дуже песимістично налаштований того, що відбувається в Україні з цією так званою елітою, яка скористалася в тому числі плодами Майдану. От у вас нема такого песимістичного відчуття?
Ні, у мене нема, я взагалі не песимістична людина, я взагалі вірю в краще і я вірю, що викарбуються от ті люди, які ще, може, зараз не готові взяти державу в свої руки, молоді люди і немолоді люди. Прийде оця наснага для того, щоб щось зробити. Мені здається, впадати в песимізм не можна, тому що це ні до чого не призведе. А коли в тебе є онук, якому 24 роки, онучка, якій 16 років, і онук, якому 4 рочки, то про який оптимізм, песимізм ми можемо говорити? Про який? Ми просто не маємо на це права. І чим більше нас буде оптимістів, не тих, що просто базікають, що все буде хорошо і нічого не роблять, а потихеньку-потихеньку робитимемо свою справу, справу серця, справу душі, справу розуму, От, і не будемо байдужими до того, що відбувається, то підростуть. Підростуть, тільки хоча б не було цієї війни, щоб дати змогу зміцніти тим душам і тому розуму, який ніколи Україну не підводив.
І знову ж таки,
Тобто він підводив, звичайно, <laughs> але хочеться, щоб цього вже не було.
як ви вже зауважили на початку нашої розмови, все-таки нічого марного немає. Ні в тому, що робить Надія Савченко, ні в тому, що роблять ті хлопці, до яких ви їздите і будете їздити.
Нема. Да, це не марно, не марно. Ну, і вони це роблять не марно, вони ж роблять це свідомо. І люди, які підставляють плече, і люди, які моляться, і люди, які годують і віддають останнє, це робиться немарно.
Ада Миколаївна, от мої колеги з Радіо Свобода зробили мені такий подарунок. Зараз я з вами спілкуюся. А позавчора мені пощастило поспілкуватися з людиною теж, яку ви дуже добре знаєте, Вахтангом Кікабідзе. Теж схоже в чомусь на вас доля. Він теж вже не бере участі в численних концертах у Росії після тієї війни, яку Росія проти Грузії вела
Та, він раніше почав це, да. Своєї. Він так само постав душею за свій народ, да?
так, у восьмому році. Але от цікава деталь. Я в нього поцікавився під час цього інтерв'ю. Як він вважає, от він же ж людина стала відома, як і ви, Ада Миколаївна, в радянські часи, при всіх проблемах Радянського Союзу, при Брежнєві, при дисидентах, яких, звісно, та ж сама психіатрія і так далі, і так далі.
Ну, він більш. Да, давно. Да.
Але «Міміно», найвідоміший фільм, вийшов у розпал так званого застою. І я поцікавився в нього при всій його принциповій патріотичній грузинській позиції, як він оцінює ті часи. Подивимося, Вахтанг Кікабідзе.
Ну, я вообще всегда говорю, что единственное, что я вспоминаю в системе серпа и молота, это духовность. Тогда духовность все-таки у людей была. И люди так или сяк друг друга любили.
Не занадто оптимістична оцінка тих часів, от коли ви були, ваша молодість, Костянтина Петровича Степанкова.
Ну, ти знаєш, може, через те, що спротив був такий. Спротив. Всі бачили, що так не може бути. І розумні люди, вони збиралися, вони спілкувалися, вони...
Від противного.
І оце те коло, яке було навколо Вахтанга і навколо... Оці були ці...
Параджанова.
Ну, Сережа, це та була кухня, та кімната, та квартира, з якої я взагалі не вилазила.
Миколайчук можна згадувати.
І оці були такі, знаєш, осередочки духовності. Я не думаю, що це було так уже скрізь. Так само, як і зараз. Тут ти з духовною людиною спілкуєшся, крок зробив і думаєш, о Господи, де ж ти живеш? Як ти думаєш, що ти чуєш? Воно поруч, розумієш? Через те я кажу, що духовність не має бути закритою, і та духовність не має бути якоюсь такою один для одного, духовний для духовного, а треба йти далі, далі, і щоб ці кола, ці хвилі розходилися, розходилися, розходилися. Люди готові сприймати щире слово, люди готові сприймати відкриту таку душу, і це треба робити. Ну, митці своєю роботою, політики своєю роботою, тому що, знаєш, в мене Була така творча зустріч нещодавно, і, пробачте, що я це скажу, це не для того, щоб себе похвалити або що. Але ми так говорили з людьми десь години дві, я була на сцені, і після того підійшов до мене священник, молодий священник, який поруч там службу відправив, він прийшов і каже: я відправив службу, прийшов до вас знов на службу.
Угу.
То мені здається, що це найвища винагорода, коли ти таке чуєш.
Це так.
Чому? Тому що не можна виходити, щоб себе показати, або щось таке розказати, або чимось здивувати, або розсмішити, або, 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 або. Треба говорити з людьми, як при Богові. Так, як воно є. І дуже поважати тих людей, і грішних, і святих, всіх, які живуть коло тебе.
Крім численних ваших ролей, ви геніальна актриса, у вас є учні, прекрасні учні, які так само відстоюють принципову позицію щодо України.
Ну,
Олексій Горбунов, Ахтем Сеїтаблаєв, можна перелічувати далі.
це не мої учні, це мої друзі.
<laughs> Ну, Олексій був...
Да, да. Він Костя Петрович, мого чоловіка був.
Костянтина Петровича. Але він знав вас, коли тільки вчився Карпенко Кара, він розказував теж у студії Радіо Свобода.
Ну, так. Да. Це з мого поштовху він пішов в актори.
От просто дійсно спілкуєшся з такими акторами, дуже відомими митцями, і вони завжди згадують вас, завжди тепле слово на вашу адресу адресують.
Ну,
От.
я дуже люблю талановитих людей. Ну, і дуже ними дорожу. І спілкуванням з ними, і слідкую за тим, як вони працюють. І це велика, велика, велика радість, і це постійне навчання, тому що я в них вчуся. Вони вже з сьогодення сприймають. Ну, взагалі я не можу жалітися, тому що я завжди сприймаю сьогоднішній день як сьогоднішній день, а не вчорашній. І як наступний день, що він дасть. Це так мене Господь наділив цим. У мене немає розмежування на покоління. Я живу сьогодні з людьми, які мене оточують.
Просто цікаво, що, от, наприклад, деякі актори дійсно геніальні, дуже видатні, російські теж знову змушений це згадувати. Той же Олег Табаков, наприклад. Він і на Довженка часто знімався.
Я знімалася.
Так, і почитаєш деякі їхні вислови, вони, ну, просто свідчать, що, ну, як деякі критики зауважують, людина справді геніальна з мистецької точки зору, а в плані от свого світосприйняття, м'яко кажучи,
Мені здається, там не так світосприйняття, як вони керують великими колективами.
треба зважати на це.
Вони зав'язані з тими законами, вони зав'язані з тією політикою, вони зав'язані.
Так, він головний режисер Олег Табаков.
І я, наприклад, вважаю, мені так хочеться думати, не те, що вони так сприймають світ, а що їм так треба.
Мені хочеться так думати, щоб не викреслити їх так само.
Ну, пан Бортко, так? Він же, хоч і народився в Росії, вчився Карпенка Карого. Зняв такий вже антикомуністичний фільм «Собаче серце», що дивуюся, що зараз цей режисер член Компартії Росії. І ви в нього знімались Тарасі Бульбі.
Він якраз вступав у партію, коли ми з Ступкою знімалися в нього в Бульбі.
Так. Зі Ступкою. От. При цьому до фільму Бортко, анонсуючи цю кінокартину, казав, це буде українська поетика, це твір Гоголя, який проукраїнський. А потім вийшло, багато хто констатував, що насправді це було знято при всій геніальності акторів, які там знімалися. Вас, Ступки, це було...
Там мене там мало. Там Ступка був головний.
Так, але це було зроблено на догоду нібито ідеологічної оцієї «русский мір», оцієї ідеологеми.
Шукають хлопці, шукають дівчата своє місце. І держаться за нього, і тримаються, і, як кажуть в Росії, держать нос по вітру.
Бачите, як буває теж все дуже складно, але в будь-якому разі я вам дуже вдячний за участь в цьому ефірі. Я не знаю, це таке банальне запитання, але не можу теж його не поставити.
Давайте.
Які вистави, які творчі плани, що ви будете робити? Можете відкрити секрет?
Я останні роки працюю зі своєю донечкою Катериною Степанковою. Вона режисер, і коли мені зараз пропонують якусь виставу, я кажу, я не можу, тому що в мене вже свій режисер до кінця мого життя. Чому? Тому що ми кілька вже робіт зробили, я з нею зробила, і мені це комфортно, і вистави ці мають життя, і успіх у глядача, і критики не дуже лаються. І це мені радо, радо не тільки тому, що мені комфортно, а тому, що актори, які працюють, а нас же багато коло Катерини, вони її не тільки люблять, а шанують, поважають і хочуть з нею працювати. Дуже часто підходять і говорять, ну хоча б маленьку роль, мені однаково, аби увійти в це коло твоєї режисерської уваги. Ну, для мами це щастя. От, а для мене, як для актриси, це зараз єдина можливість. Я не хочу. Ну, вік такий, і обставини такі, і такі задуми у Катерини, що тільки б вистачило мого часу, щоб це здійснити.
Обов'язково має вистачити.
Дякую.
Обов'язково. Сьогодні не 8 березня, ви не дуже шануєте це свято, наскільки я зрозумів, сьогодні 12, але я...
Він не обмежений. Знаєш, чуєш, позавчора мені позвонив один <laughs> такий хлопчик і каже, я, значить, вітаю вас, вітаю вас, Ада Миколаївна, з весною, дай Бог, щоб ви ще одну зустріли. Ти чуєш, то він мені тільки одну подарував. Ну, а у Лесі Українки дядько Лев у лісовій пісні, коли наступила осінь, сумно дивиться на цей ліс і на мавку і каже, дай біг іще Весни діждати. А в мене є такий віршик: «Буде й буде ще весна весною, ще оттане серце, треба жить, піснею обернеться ясною в нашій долі ця нестерпна мить». То я думаю, що ці нестерпні миті, вони минущі, а весни вічні.
Щоб багато-багато їх у вас було. Я додаю до цього побажання людини, яку ви навели.
Дякую. <laughs> Дякую.
Здоров'я вам, дуже вам дякую.
Дякую.
Дякую вашій доньці Катерині.
Так, дякую.
Спасибі за участь в цьому ефірі.
Дякую.
Спасибі. Привів програму Олександра Лащенка. Дякую вам, друзі, за увагу.